Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Духами спочили праведників, душі рабів твоїх спасе упокой, і прийми до блаженного життя, але тебе, чоловіколюбче, оселя твої, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти си Бог, що зійшов до пекла, і розбив кайдани захованих, там і душі рабів твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сім'ї не породила, молися за спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за спокій душ спочилих рабів Божих, приснопам'ятного Юрія, приснопам'ятну Юлію, рабів Божих, Антоніну, Богдана, Івана, Степана, Ольгу, Степана, Федора, Івана, Ольгу, Ларису, Созонта, Онисима, Марію, Стефанію, Ларису, Василину, Ольгу, Дмитра, Ігоря, Юрія, Валентину, Ігоря, Марту, Олександра, Анну, Зиновія, Стефанію, Віру, Стефанію, Сергія, рабів Божих, приснопам'ятну Анну, Олексія, Володимира, Теклі, Василія, Павла, Дмитра, Марію, Володимира, Софію, Олександра, Тита, Петра, Йосипа, Анну, Катерину, Федора, Євстахія, Анну, Лілію, рабів Божих, Володимира, Анну, Софію, Олексія, е, Приснопам'ятного Володимира, рабів Божих Анну, Олексія, Софію, Ольгу, Володимира, рабів Божих Марію, Ярослава, Зиновія, Ганну, Андрія, Марію, Марію, Михайла, Івана, Івана, Ярослава, Михайла, Степана, рабів Божих, Ольгу, Івана, Ореста, Євгена, Івана, Євгенія, Марію, Олега, рабів Божих, Ярослава, Валентину, Віктора, Константина, Гавриїла, Христину, Олександра, Марію, Василину, Ніну, рабів Божих, Валерія, Валентину, Кузьму, Ігоря, Григорія, Софію, Катерину, Петра, Івана, Івана, Миколу, Степана, Антона, Богдана, рабів Божих, Аллу, Петра, Єфросинію, Степана, Анастасію, Євгенія, Володимира, рабів Божих, Володимира, Анну, Володимира, Ігоря, рабів Божих, новопреставленого Константина, Віру, Сергія, Світлану, Валентина, Нелю, Валерія, Анатолія, Федора, Ларису, Софію, Франка, Галину, Миколу, Анастасію, Февронію, Микиту, Тихона, Івана, Олександра, Павла, новопреставлену Ірину, Антоніну, Тетяну, Юрія, Марію, Сидора, Тамару, Василя, Бориса, Марію, Миколу, Олесю, Валерія, Сергія, рабів Божих Тамару, Микиту, Луганця, Кирилу, Надію, Степана, рабів Божих, Євгена, Степана, Івана, Дмитра, Марію, Віталія, рабів Божих, Марію, В'ячеслава, Миколу, Марію, Івана, Катерину, <clears throat> Василя, Зосю, Ілька, Анну, Стефу, Володимира, Марію, Ганну, Йосипа, раба Божого Миколу, рабів Божих, Володимира, Марію, Дмитра, Анну, Сильвестра, Івана, Катерину, Софію, Онуфрія, Катерину, Миколу, Євстахія, Катерину, Віктор, е, Віктора, Миколу, Ларису, Романа, Степана, Василя, Василя, Юліану, Миколу, Миколая, Ярослава, Наталію, Галину, Марію, Михайла, Петра, Себастьяна, Ольгу, Уляну, Івана, Катерину, Ігоря, Романа, Олексу, Василя, Матвія, Софію, рабів Божих, Мар'яна, Михайла, Катерину, Франу, Йосипа, Стефанію, Катерину, Степана, Василя, Ігоря, Ірину, Михайла, рабів Божих, Анну, Юрія, Агафія, Миколу, Зою, Сафрона, Надію, Алевтину, Володимира, Олександра, рабів Божих, Миколу, Тараса, Єву, Євстахія, Євгенія, Надію, Богдана, Петра, Михайла, Івана, Ганну, Степана, Ярослава, Василя, рабів Божих, Миколая, Антоніну, Нела, Івана, і Віру, Павла, Надію, Андрія, Варвару, Пелагію, Галину, Маргариту, Людмилу, Марію, рабів Божих, Валерія, Матрону, Нікіту, Петра, Таїсію, Валентину, Людмилу, Вікторію, Василя, Володимира, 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 Наталію, Людмилу, Олександра, Олександра, рабів Божих, Протоієрея Йосипа, Петра, Катерину, Юстині, Володимира, Миколу, Івана, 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 Ярослава, Надію, Ярему, митрополита Євсевія, митрополита Никодима, Приснопам'ятного Георгія, Тараса, Тараса, Марію, Марію, Софію, новопреставленого Івана, Стефана, Василя, Єву, Галину, всіх воїнів, що віддали своє життя за волю України і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Пресвятую душі їх, там, де праведні спочивають. Милості Божої, Царство Небесного, Святої Христа, безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Подай, Господи.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресіння життя і спокій спочили рабів Твоїх тут писаних нині нами споминаємо, спочили родичів наших, Христе Боже наш, Тобі славу даємо з предвічним Твоїм Отцем і пресвятим Благим Животворчим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків. Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас.
Амінь. Чеснішою Херувимів і незрівняно Серафимів, без тіні Бога породила, то що Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, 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 помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинним Богом нашим молитвом пречистої своєї Матері, з тих славних всехвальних апостолів, преподобних і множественців наших і всіх святих, душі рабів своїх, що нас представилися тут писаних, нині нами споминаємих, спочили родичів наших, в оселі святих отцевих, у лоні Аврааму покою до праведних приєднає нас, помилує, спасе, бо він благий і чоловіколюбець. У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм тут писаним, нині нами споминаємим, спочилим родичам нашим, і сотвори їм вічною пам'ять.
Амінь. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. То святим упокой, Христе, вічная Пам'ять.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї, бо ти породила Спаса душ наших.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Господь Бог упокоїть і блажить душі спочили рабів своїх, тут писаних, нині нами споминаємих, спочилих родичів наших, а нас помилує, спасе, бо він благий і чоловіколюбець.
Амінь.